Різдвяна тематика займає особливе місце у творчості Олени Пчілки. Вона була глибоко занурена у фольклорну спадщину України. Її етнографічні дослідження, зокрема записані колядки та щедрівки, стали основою для популяризації українських різдвяних звичаїв. У своїх творах Олена Пчілка підкреслювала значення родинної злагоди та духовного відродження, яке символізує Різдво.
У журналі «Київська старина» за 1903 рік було опубліковано фольклористичну працю Олени Пчілки «Українські колядки». За визначенням самої Олени Пчілки, матеріал був записаний тільки в одній області – Волині. Серед колядок, записані у Новоград-Волинському повіті, «Ой там на горі світлонька стоїть, на Ордані тиха вода стояла, ой син Христос та вечеряти, видить Бог, видить Створитель, що весь світ погибає». У 1906 році Олена Пчілка написала оповідання «Збентежена вечеря. Різдвяна історія». У 1907 році у київській друкарні Мілевського були надруковані оповідання різдвяні з оповіданнями «Забавний вечір», «Чад», «Маскарад».
Для українського дитячого театру Олена Пчілка створила п'єси «Різдвяна байка» і «Марусина ялинка» та оперету «Дві чарівниці». У 1919 році в Катеринославі світ побачила книжечка «Різдвянка» Олени Пчілки, до якої авторка вмістила віршовані оповідання «Різдвяний сон», «На Різдво додому», «Різдвяне вшанування», «Вітання від Нового року», «Сніговий дід», «З гринджолятами», «Сосонка», «Морозова кара». У творчому доробку дітей Олени Пчілки також зустрічаються твори на тему Різдва. Серед оповідань старшого сина Олени Пчілки Михайла Косача, Михайла Обачного, знаходимо прозову мініатюру «Різдво під Хрестом Полудневим» 1889 року.
Донька Олени Пчілки Ольга Косач-Кривенюк, псевдонім Олеся Зірка, переклала українською повість англійського письменника Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня у прозі» або «Різдвяне оповідання з привидами». Цей переклад вийшов окремою книжечкою у 1918 році.
У збірці «Народні мелодії» з голосу Лесі Українки записав і упорядкував Климент Квітка 1917 року є розділи «Колядки», «Щедрівки». Саме тут Квітка зазначив, що колядки «Ой рано-рано кури запіли», «Ой на Йордані», «Ой там на горі» Леся Українка почула у далекому дитинстві у Звягелі.
В образочку Лесі Українки «Святий вечір» читаємо: сім'я сидить за столом, вечеряє. Вже кутя й узвар на столі. В хаті так ясно, світло горить якось весело і разом урочисто. Вся сім'я гомонить, кожному хочеться сказати щось радісне, кожен почуває себе щасливим і повним надій.
Як любо, урочисто спокійно лунає те спільне «Святий вечір! Будьмо здорові з святим вечором!» Спогади різдвяного дитинства.